Це друга із п'яти пасок, які я готую цього року, і скажу чесно, це вже мій фаворит. Крафіни з маком і сухофруктами. Готую сьогодні з продукції Nutsbox, це мій перевірений бренд. Я вже не вперше показую рецепти з їх продукцією. Якісна, ароматна, ідеально пасує до святкової випічки. Сухофрукти заливаю алкоголем на ніч. Починаю з опари. Тепле молоко, дріжджі, трішки цукру, даю підійти. В опару всипаю частину борошна, окремо збиваю жовтки з цукром і дрібкою солі до пишної маси. Додаю до тіста. Втираю цедру лимона і апельсина, вливаю апельсиновий сік. Додаю ванільний цукор і решту борошна. Замішую. Додаю розтоплене вершкове масло і вимішую до еластичності. Довго, це важливо. Розвиваємо клейковину. Накриваю тісто і ставлю в духовку з мискою гарячої води. Духовку не вмикаю. Ідеальне середовище для бродіння. Тісто підійшло. Ділю на дві частини: одна з маком, інша з сухофруктами. Розкатую тонко, змащую м'яким вершковим маслом, викладаю соковиті сухофрукти, скручую в щільний рулет, защіпую краї. Розрізаю вздовж на дві частини і формую крафін, як показано у відео.
Залишилиш мені і штатом золота пила.
Для макової начинки, яка є також у Nutsbox, я відварюю мак, перебиваю, змішую з цукром та родзинками. Все так само змащую, скручую, формую. Даю піднятись у формі, випікаю потім до золотистої скоринки. Запах по всій кухні просто неймовірний. Крафіни вийшли ніжні, ароматні, волокнисті. Поки це мій фаворит з п'яти. Залишайтесь зі мною, попереду ще три паски, і кожна особлива.